Вітаю всіх, хто налаштований на 107 хвилю ФМ. На радіо «Вежа» розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном її ведучий журналіст Михайло Маланюк. І почну з офіційної податкової хроніки. Голова ДПС України Віталій Захарченко доручив столичній податковій адміністрації покращити якість доперевірочного аналізу та зменшити втручання у легальний сектор економіки. Сьогодні кількість перевірок зменшено по всій країні, і вам, столичним податківцям, потрібно також працювати в цьому напрямі. Перевірка має бути лише в тому випадку, коли встановлені ризики несплати податків. І перевірки таких тіньовиків повинні мати високу результативність, наголосив голова Національного податкового відомства. За словами Віталія Захарченка, застосування ризикоорієнтованої системи відбору платників до перевірок дозволило мінімізувати втручання у легальний бізнес. На сьогодні кількість перевірок зменшено на 57% при одночасному підвищенні їхньої ефективності. Великі платники податків, що обслуговуються спеціалізованими інспекціями, в цьому році сплатили до бюджету понад 43 мільярди гривень, дві третини від загальних зборів цієї категорії платників. Про це повідомив заступник голови ДПС України Олександр Клименко. Всього в таких спеціалізованих інспекцій обслуговується 777 платників із 1146, що підпадають під визначення великих платників, це бюджетоформуючі і бюджетоутворюючі підприємства, провідні компанії та промислові об'єднання, промислово-фінансові групи. Я завжди стверджував і стверджую, що провідні платники вимагають окремого режиму обслуговування та індивідуального підходу до кожного з них. На великих платників сьогодні припадає дві третини зборів до бюджету, цього року це понад 65 мільярдів гривень. Відповідно, вони заслуговують на персональний податковий супровід, наголосив Олександр Клименко. Далі програму «Все про податки» продовжуємо за участю головного державного податкового ревізора-інспектора управління оподаткування фізичних осіб Івано-Франківської міської державної податкової інспекції Галини Понеділок. Добрий день, пані Галино.
Добрий день.
Почнемо із змін, які внесені до податкового кодексу, і які це зміни, що стосуються, власне, фізичних осіб.
Минуло більше півроку з моменту набрання чинності Податковим кодексом України. За цей час у ньому було виявлено ряд помилок, описок, нестикувань та інших неузгодженостей. Законодавчим актом врегульовуються проблемні питання, які виникли під час застосування положень Податкового кодексу. Зокрема, 7 липня 2011 року було прийнято закон номер 3609 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо вдосконалення окремих норм Податкового кодексу України. Більша частина цього закону набрала чинності 6 серпня 2011 року.
Зупинюся конкретно на змінах, які вніс цей закон номер 3609 до розділу 4 Податкового кодексу, а саме податок на доходи фізичних осіб. Законодавець повернув до кодексу стару та вже забуту норму закону про податок з доходів фізичних осіб. Нині, як і до 1 січня 2011 року, у разі, якщо дохід нараховано, але не виплачено, ПДФО, який підлягає утриманню з цього доходу, податковий агент зобов'язаний сплатити у строки, встановлені Податковим кодексом України для місячного податкового періоду, тобто до 30 числа. Нарешті зникнуть спори щодо допомоги по вагітності і пологах. Законом чітко визначено, що її сума не включається до загального оподаткованого доходу платника податків. Не є об'єктом оподаткування ПДФО на рівні із стипендією, яка виплачується з бюджету учню, студенту, курсанту, аспіранту, також сума індексації такої стипендії. Щоправда, необхідно пам'ятати, що розмір стипендії не повинен перевищувати при цьому суму, визначену в підпункті 169.4.1, тобто у 2011 році ця сума становить 1320 гривень.
Пані Галино, хто є відповідальним за нарахування, утримання і сплату до бюджету податку на доходи фізичних осіб, якщо цей дохід юридична особа виплачує підприємцю фізичній особі?
Значить, підприємства, які виплачують дохід підприємцям, що знаходяться на загальній системі оподаткування, для того, аби не стати податковими агентами і не утримувати і перераховувати до бюджету ПДФО, повинні отримати від підприємців копію документа, що підтверджує державну реєстрацію їх як суб'єкта підприємницької діяльності. Це згідно з підпунктом 71 пункту 1 розділу 1 закону номер 3609. У разі виплати юридичними особами доходів самозайнятим особам, які здійснюють незалежну професійну діяльність, підприємства не будуть їх податковими агентами, якщо такі особи нададуть їм довідку про взяття їх на облік в органі ДПС, згідно підпункту 72 пункту 1 розділу 1 закону номер 3609.
Ну і ще така особлива і характерна деталь, от що береться за базу при оподаткуванні, при нарахуванні доходів за договорами цивільно-правового характеру.
Законодавець усунув прогалину стосовно того, що вважати базою оподаткування при нарахуванні доходів за договорами цивільно-правового характеру. За аналогією з доходами, які нараховуються у вигляді заробітної плати, базою оподаткування в цьому випадку є нарахована винагорода, зменшена на суму єдиного соціального внеску.
Галина Павлівна, до яких доходів повинна застосовуватися ставка в 17% І який тут механізм застосування?
Слід пам'ятати, що платники податку, які утримують протягом календарного року доходи від кількох податкових агентів, а також суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи, що знаходяться на загальній системі оподаткування, та особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, тобто самозайняті особи, під час заповнення річної декларації про майновий стан та доходи повинні застосовувати до своїх доходів ставки ПДФО за методом, визначеним в підпункті 167.1 статті 167 Податкового кодексу України, тобто за ставками 15 та 17%. Ставка 17% застосовується тільки до суми перевищення середньомісячного доходу, що перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітнього року. У 2011 році це 9410 гривень. Середньомісячний дохід визначається середньоарифметичним способом, тобто необхідно скласти суми всіх видів оподатковуваних доходів, отриманих у звітному році, та поділити їх на кількість місяців, протягом яких ці доходи було отримано.
З 1 серпня внесено зміни до закону України про збір на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства. Яка особливість власне цих змін?
Значить, закон номер 3609 вніс дуже важливу зміну до статті 3 закону України про збір на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. А саме, ставка збору збільшена з 1% до 1,5%. Причому, згідно з пунктом 1 розділу 2 закону номер 3609, вище згадана норма набирає чинності вже з 1 серпня 2011 року. Це означає, що суб'єкти підприємництва, які реалізують в оптово-роздрібній мережі алкогольні напої та пиво, уже за серпень повинен подавати новий розрахунок збору на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства, де застосовувати ставку 1,5% і 1,5% від реалізації алкогольних напоїв та пива перераховувати до бюджету.
Як податковий кодекс регламентує продаж рухомого майна, от, власне, який там податок необхідно сплачувати?
Значить, під пунктом 68 пункту 1 розділу 1 закону 3609 виключено норму, згідно з якої дохід від продажу легкових автомобілів, мотоциклів, моторолерів визначався, виходячи з ціни, зазначеної в договорі купівлі-продажу, але не нижче оціночної вартості таких об'єктів та не нижче 25% вартості таких самих нових об'єктів. Це означає, що відтепер дохід від продажу зазначеного вище майна визначається суто за договором купівлі-продажу.
Ну і наших слухачів, підприємців особливо цікавлять особливості оподаткування доходів, отриманих фізичними особами, підприємцями, власне, від провадження їхньої господарської діяльності.
Оподаткування доходів, отриманих фізичною особою-підприємцем від провадження господарської діяльності, крім осіб, які обрали спрощену систему оподаткування, здійснюється відповідно до статті 177 Податкового кодексу України за ставками, визначеними статтею 167 Кодексу, тобто 15% та 17%. 15% від доходу, що не перевищує десятикратного розміру мінімальної заробітної плати на 1 січня поточного року, та 17% до суми перевищення. Об'єктом оподаткування є чистий оподатковуваний дохід, тобто різниця між валовими доходами і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю такої фізичної особи-підприємця. Фізичні особи-підприємці, які здійснюють діяльність на загальній системі оподаткування, подають до податкового органу Державної податкової служби податкову декларацію про доходи за місцем своєї податкової адреси за результатами календарного року. Тобто підприємці на загальній системі оподаткування не обов'язково подавати декларацію поквартально, обов'язково подавати один раз в рік. Авансові платежі з податку на доходи фізичних осіб розраховуються підприємцем самостійно, але не менше 100% річної суми податку з оподаткованого доходу за минулий рік та сплачуються до бюджету по 25% щокварталу в такі терміни: до 14 березня, до 14 травня, до 14 серпня та до 14 листопада. Остаточний розрахунок податку на доходи фізичних осіб за звітній податковий рік здійснюється платником податку також самостійно, згідно з даними, зазначеними в річній податковій декларації, з урахуванням сплаченого ним протягом звітнього року податку на доходи та суми плати збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності. Раніше це плата за торговий патент, на підставі документального підтвердження факту їх сплати. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування зобов'язані вести книгу обліку доходів і витрат нового взірця, затвердженої наказом ДПА України від 24 грудня 2010 року за номером 1025. Крім того, вони застосовують реєстратори розрахункових операцій, якщо здійснюють операції за готівку, відповідно до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Реалізація алкогольних напоїв та тютюнових виробів здійснюється за наявності відповідних ліцензій.
Спасибі, Галина Павлівна, що завітали на нашу радіостанцію, зробили такі ґрунтовні коментарі. Все про податки сьогодні було від головного державного ревізора-інспектора управління оподаткування фізичних осіб Івано-Франківської міської податкової інспекції Галини Понеділок. Вів програму журналіст Михайло Маланюк. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки.